Як зрозуміти, що кішка сказала вам «дякую»? На перший погляд може здатися, що кішка егоїстична істота, яка тільки терпить сусідство в одному просторі з людиною, а гуляє сама по собі. Але насправді ці тварини віддані та вдячні за турботу та любов, яку отримують від свого господаря. Це підтвердить будь-хто, хто живе в будинку з хвостиками. Але ж як зрозуміти людині, яка тільки зважилася завести вихованця, що тварина справді її любить? Тут слід звернути увагу на деякі ознаки. Справа в тому, що кішка здатна висловити своє ставлення навіть поглядом. Про кохання можна говорити, якщо вихованець застрибує на руки до господаря, а потім запускає в нього свої кіхтики. Крім цього, кішка може тертися об ноги, щоб залишити свій запах на речах та тілі людини. Особливо радіти має той господар, якого кішка почала вилизувати. Це прояв не лише подяки, а й турботи. Подякувати котик може й тоді, коли приносить до ніг людини свій видобуток. Це можуть бути іграшки, чи пташки, чи мишки, якщо йдеться про тварин, які можуть спокійно гуляти приватною територією. Часто хвостики дякують господарів дуже незвичайним чином, наприклад, бодають головою. Багато власників пухнастиків навіть не здогадуються, що бодання – найвища ознака поваги та кохання. Якщо ж кішка треться об ваші ноги не тільки головою, а й усім тілом, то вона дуже прив'язана до вас. А ви помічали, як ваша кішка каже вам дякую? Не забудьте розповісти про це в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.